І до ключових подій нинішнього дня та переговорів. Україна погодилася прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо негайного припинення вогню на тридцять днів за умови її виконання також з боку Росії. Ось про таке йдеться у спільній заяві за підсумками зустрічі делегації України та США у Джидді. Крім того, Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Делегації також погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати перемовини. Сполучені Штати Америки своєю чергою зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції із представниками Росії. І насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Також маємо доповнення від самого президента України Володимира Зеленського щодо української пропозиції на сьогоднішній зустрічі з американцями. Тут ключовими були три речі – це тиша в небі, тиша на морі і це звільнення полонених. Він зазначив, що американці сприймають позицію України. Давайте послухаємо його слова з цього приводу.
Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд. І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Однак нагадаємо, що напередодні в Офісі президента заявляли, що Україна не піде на перемир'я на суходолі. Радник голови Офісу Сергій Лещенко зазначав, що Київ не готовий до такого припинення вогню, де Росія отримує можливості відновити кількість живої сили та поновити бойові дії. Додамо, що ще під час зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом президент України казав, що наша держава не погодиться на припинення війни без гарантій безпеки. Тим часом Сполучені Штати Америки очікують, що Росія підтримує пропозицію України щодо тридцятиденного перемир'я. Найближчими днями поговоримо із росіянами про це. І ось з такою заявою вийшов державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо після зустрічі з українською делегацією у Джидді. За його словами, Україна і США зробили позитивний крок під час сьогоднішньої зустрічі, і він сподівається, що Російська Федерація відповість тим самим.
Україна погоджується зробити це, і, вочевидь, це потрібно ще донести до російської сторони.
Now that'll be delivered to the Russians. It'll be delivered to them directly through multiple channels, uh, meaning not only will they obviously see it, but we've already, you know, it'll be communicated then through our diplomatic channels, through conversations and other methods.
Є дуже багато каналів, через це, через які це можна зробити. У нас є дипломатичні канали, у нас є канали спілкування та інші методи.
But they'll obviously be well aware. And our hope is that the Russians will say yes, that they will also agree.
І я сподіваюся, що росіяни скажуть так, що вони також погодяться, і е, вбивства припинуться, і смерті припиняться.
So the shooting will stop, the killing will stop, the dying will stop, and the talks can begin about how to end.
І тим часом радник президента США із національної безпеки Майк Волц заявив, що питання гарантій для України було на порядку денному зустрічі з українською делегацією в Саудівській Аравії. За його словами, на зустрічі сторони обговорили, який вид гарантій українці матимуть для довготривалої безпеки та процвітання, сказав Волц. Але давайте також і поточнимо, є вже і певні коментарі від самого Дональда Трампа, не тільки від його представників після сьогоднішньої зустрічі. Отже, якщо ми не змусимо Російську Федерацію припинити вогонь, то, увага, ми просто продовжимо воювати. Але будемо спостерігати, як будуть і надалі змінюватися та трансформуватися коментарі самого Дональда Трампа. Давайте продовжимо також, що саме ще обговорювалося сьогодні за столом у Джидді. Угоду про рідкісноземельні метали Україна та США не обговорювали. Ось про таке заявив Марк Рубіо. За його словами, наразі відомо, що президенти України та США проінструктують відповідних представників урядів щодо того, як фіналізувати та підписати угоду. Це має статися. Це не було предметом наших перемовин сьогодні, підкреслив Рубіо. І наступного тижня вже Україна та Сполучені Штати на рівні команд почнуть обговорювати тридцятиденне припинення вогню. Ось про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час брифінгу після переговорів делегацій у Саудівській Аравії. Такий режим може бути продовжений за згодою сторін у разі, якщо Росія прийме таку пропозицію. В свою чергу американські чиновники пообіцяли довести до відома Росії, що взаємність з її боку є ключем до досягнення миру. І також нині Європейський Союз готовий відіграти повноцінну роль разом зі своїми партнерами у майбутніх мирних переговорах між Україною та Росією. Про таке заявила вже президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, що вітає сьогоднішні новини із Джидди, включаючи пропозицію щодо угоди про припинення вогню та відновлення обміну розвідданими та допомоги у сфері безпеки з боку США. За її словами, це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого та тривалого миру для України.
Почнемо з цього. У переговорах між Україною і США завершена, повідомила речниця Держдепу е, пані Брюс. Наразі обидві делегації уже перебувають у переговорній кімнаті. Як повідомляє Сі Ен Ен, державний секретар Марко Рубіо і радник з питань національної безпеки Майк Волс пройшли через вестибюль готелю Ріц Карлтон у Джидді. Джидді, вибачте. Перед журналістами не зупинялися. У відповідь на запитання про те, як пройшли зустрічі, пан Волс мимохідь е- лаконічно відповів: «Просуваємось. Просуваємось».
Ну, дай Боже, щоб після перерви це просування відновилося і не відкотилося нікуди назад.
І до ключових подій нинішнього дня та переговорів. Україна погодилася прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо негайного припинення вогню на тридцять днів за умови її виконання також з боку Росії. Ось про таке йдеться у спільній заяві за підсумками зустрічі делегації України та США у Джидді. Крім того, Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Делегації також погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати перемовини. Сполучені Штати Америки своєю чергою зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції із представниками Росії. І насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Також маємо доповнення від самого президента України Володимира Зеленського щодо української пропозиції на сьогоднішній зустрічі з американцями. Тут ключовими були три речі – це тиша в небі, тиша на морі і це звільнення полонених. Він зазначив, що американці сприймають позицію України. Давайте послухаємо його слова з цього приводу.
Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд. І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Однак нагадаємо, що напередодні в Офісі президента заявляли, що Україна не піде на перемир'я на суходолі. Радник голови Офісу Сергій Лещенко зазначав, що Київ не готовий до такого припинення вогню, де Росія отримує можливості відновити кількість живої сили та поновити бойові дії. Додамо, що ще під час зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом президент України казав, що наша держава не погодиться на припинення війни без гарантій безпеки. Тим часом Сполучені Штати Америки очікують, що Росія підтримує пропозицію України щодо тридцятиденного перемир'я. Найближчими днями поговоримо із росіянами про це. І ось з такою заявою вийшов державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо після зустрічі з українською делегацією у Джидді. За його словами, Україна і США зробили позитивний крок під час сьогоднішньої зустрічі, і він сподівається, що Російська Федерація відповість тим самим.
Україна погоджується зробити це, і, вочевидь, це потрібно ще донести до російської сторони.
Now that'll be delivered to the Russians. It'll be delivered to them directly through multiple channels, uh, meaning not only will they obviously see it, but we've already, you know, it'll be communicated then through our diplomatic channels, through conversations and other methods.
Є дуже багато каналів, через це, через які це можна зробити. У нас є дипломатичні канали, у нас є канали спілкування та інші методи.
But they'll obviously be well aware. And our hope is that the Russians will say yes, that they will also agree.
І я сподіваюся, що росіяни скажуть так, що вони також погодяться, і вбивства припинуться, і смерті припиняться.
So the shooting will stop, the killing will stop, the dying will stop, and the talks can begin about how to end.
І тим часом радник президента США із національної безпеки Майк Волц заявив, що питання гарантій для України було на порядку денному зустрічі з українською делегацією в Саудівській Аравії. За його словами, на зустрічі сторони обговорили, який вид гарантій українці матимуть для довготривалої, довготривалої безпеки та процвітання, сказав Волц. Але давайте також і поточнимо, є вже і певні коментарі від самого Дональда Трампа, не тільки від його представників після сьогоднішньої зустрічі. Отже, якщо ми не змусимо Російську Федерацію припинити вогонь, то, увага, ми просто продовжимо воювати. Але будемо спостерігати, як будуть і надалі змінюватися та трансформуватися коментарі самого Дональда Трампа. Давайте продовжимо також, що саме ще обговорювалося сьогодні за столом у Джидді. Угоду про рідкісноземельні метали Україна та США не обговорювали. Ось про таке заявив Марк Рубіо. За його словами, наразі відомо, що президенти України та США проінструктують відповідних представників урядів щодо того, як фіналізувати та підписати угоду. Це має статися. Це не було предметом наших перемовин сьогодні, підкреслив Рубіо. І наступного тижня вже Україна та Сполучені Штати на рівні команд почнуть обговорювати тридцятиденне припинення вогню. Ось про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час брифінгу після переговорів делегацій у Саудівській Аравії. Такий режим може бути продовжений за згодою сторін у разі, якщо Росія прийме таку пропозицію. В свою чергу американські чиновники пообіцяли довести до відома Росії, що взаємність з її боку є ключем до досягнення миру.
І також нині Європейський Союз готовий відіграти повноцінну роль разом зі своїми партнерами у майбутніх мирних переговорах між Україною та Росією. Про таке заявила вже президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, що вітає сьогоднішні новини із Джидди, включаючи пропозицію щодо угоди про припинення вогню та відновлення обміну розвідданими та допомоги у сфері безпеки з боку США. За її словами, це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого та тривалого миру для України.
Ну і далі будемо говорити на важливу тему. План щодо припинення вогню в Україні розробили експерти Женевського центру політики. Він не є такою собі дорожньою картою для політичного врегулювання конфлікту, але може допомогти встановити перемир'я на фронті. Над документом, який містить тридцять сторінок, працювали з двадцять другого року. Як пише Нью-Йорк Таймс, його авторами були посадовці міжнародних організацій, колишні військові командири з досвідом миротворчої діяльності. Серед них громадяни України, Росії, США та європейських країн.
Отже, цей документ пропонує створити в Україні буферну зону на десять-п'ятнадцять кілометрів, тобто демілітаризовану територію, де не буде ані військових підрозділів, ані важкого та легкого озброєння. Також ця зона має стати безпольотною для дронів за винятком тих, що належать міжнародним організаціям. Для контролю за дотриманням перемир'я пропонуються два варіанти: або завести туди п'ятнадцять тисяч міжнародних спостерігачів, або запровадити цивільний моніторинг із п'яти тисяч осіб, охорону яких забезпечуватимуть десять тисяч іноземних військових. Укладачі документа також пропонують створити спільну комісію для спостереження. До неї увійдуть російські і українські військові.